Друзі, вітаю! Сьогодні обзор мобільного кнопочного телефона BlackBerry. Ось так виглядає. Поломаний він, звісно, в хлам. Має пластмасовий такий корпус. Телефон доволі старенький, без батареї, без задньої кришки. Но бачимо, містить явно дорогоцінний метал золото. Та видніються на платі безкорпусні КМ-конденсатори, які містять платину та паладій. Зараз ми його розберемо, подивимося, що в нього на платці. Модель, як бачимо, BlackBerry 8720. Ну що ж, глянемо, що всередині. Розібрав я, друзі, наш телефон. Ось така купа вийшла пластмаси. Тут, як бачимо, екран з такою позолоченою фольгою з купою безкорпусних КМ. Офігенний такий. Тут іде кнопки такі срібні, тут куча ще железячок. Бачимо роз'єми такі позолочені, чисто даже є золоті. Ну і тут сама платка. Платка, друзі, по золоту та детальках дуже хороша. Як бачимо, тут ідуть ось до чисто золоті роз'ємчики, тут іде позолота, багато безкорпусних КМ-конденсаторів з платиною паладієм. Метал потрібно провіряти, може бути, друзі, навіть паладій або срібло чисте. Ну і тут кнопки, понятне діло, чиста позолота. Отака платка в такому телефоні. Пишіть, кому попадали такі модельки, хто їх розбирав, скільки нержавейки витягували. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.